Вітаю усіх, добрі люди! Сьогодні у нас попереду святвечір. Я хочу вам нагадати про те, що в цей вечір обов'язково треба пом'янути свій рід упокоєний, сказати їм слова подяки і сказати їм, що ви їх дуже любите. Саме род упокоєний частіше за все виступає для вас як янголом-охоронцем. Вони відводять від вас погане, вони вас захищають і вони вас направляють саме на той шлях, який буде для вас найкращим у житті. Ви навіть можете цього не помічати. Отже, уєдиніться сьогодні в якоїсь окремій кімнаті, поставте мисочку з кутьою, запаліть свічку і тихесенько або не вголос закрийте очі, представте, уявіть ту людину, з якою ви хочете більше поговорити. І скажіть: таточку мій рідний, я дуже тобі дякую за все, абсолютно за все, за допомогу, за твій захист, за твою любов. Я дуже тебе люблю. Бабусі і дідусі мої, я вам дякую абсолютно за все, що ви робите для мене і для всього роду нині живущого. Усі мої прабабусі і прадідусі, увесь мій прарод, я дуже вам дякую за те, що я існую, за те, що я є, за те, що я живу у цьому світі. Я дуже вам дякую за все, що ви зробили, і за все, що ви робите для мене і для всіх нас, ваших нащадків, нині живущих, тут і зараз. Я вам дуже вдячна, щиро вдячна. Я вас всіх дуже люблю. А зараз, якщо бажаєте, приєднуйтесь і скуштуйте разом зі мною цю смачну кутю.
Ви берете хоча б 3 ложечки куті. Коли ви її кушаєте, то ви намагаєтесь відчути максимально смак цієї куті, отримати від неї задоволення. Саме таким чином ваші рідні із вашого роду упокоєного відчують саме той смак, який будете відчувати ви. Сьогодні трапляються дива. Зі мною вже трапилися. Я з вами обов'язково ними поділюсь. Вітаю усіх з наступаючим святом!